Знаєте, є такі книги, що просто змінюють правила гри. І от ідеальний лист для продажів Дена Кеннеді – це якраз одна з таких. Це не просто якась там інструкція, це ціла легендарна система для створення текстів, які реально переконують. Тож сьогодні ми розберемо її найголовніші секрети. Подивимось, як же перетворити звичайні слова на дію. Ну що, почнімо? Послухайте, ця цитата, вона одразу все ставить на свої місця. Кеннеді з перших рядків дає зрозуміти, тут мова не про якісь там формальні листи, ні. Йдеться про передачу чистої енергії, про психологію, про те, як запалити в людині справжнє бажання діяти. І це, по суті, і є основа всього. І справді гарне питання, як же перейти від цієї ідеї до практики? Як створити такий текст, який не просто інформує, а реально спонукає? Ну, у Кеннеді на це є чітка, покрокова система. І от зараз ми якраз і розберемо три її головні секрети. Отже, секрет номер один. І він, можливо, найважливіший з усіх. Уся критична робота, уявляєте, відбувається ще до того, як написано бодай одне слово. Справа тут не в якомусь письменницькому таланті, а в дослідженні. І ось у чому вся сіль. Найкращі тексти, вони ж не пишуться з нуля, вони скоріше збираються, наче конструктор, з глибоких знань про клієнта. Завдання автора – це, по суті, стати таким собі детективом і з'ясувати, а що ж насправді хвилює аудиторію. І для цього в Кеннеді є цілком практичний інструмент – десять діагностичних запитань. Тобто не треба нічого вгадувати, треба просто відповісти на них. Особливо на ось це. Що не дає їм спати вночі? У чому їхній найбільший страх? Яке найбільше розчарування? Бо саме там, у цьому болю, і ховається найпотужніший мотиватор. Окей, припустимо, ми зрозуміли аудиторію. Що далі? А далі секрет номер два. Як на основі всіх цих знань побудувати переконливий аргумент? Тут вже мова піде про структуру та конкретні, дуже конкретні прийоми. І тут є одна, знаєте, дуже крута концепція – прихована вигода. От подумайте, люди ж не купують свердло, їм потрібен отвір у стіні. Але і це ще не все. Насправді їм потрібне те саме відчуття затишку, коли на стіні нарешті висить родинне фото. Ось це і є та сама прихована вигода. Тобто продавати треба не продукт, а емоцію, яка за ним стоїть. А ось вам і блискучий приклад з книжки. Просто погляньте на заголовок. Автоматизуйте рекрутинг, щоб ви могли грати в гольф. Чуєте? Ані слова про якісь технічні характеристики. Ця реклама б'є прямо в мрію втомленого менеджера – мати більше вільного часу на улюблене хобі. Ну це ж геніально! І це підводить нас до, ну, дуже важливого моменту – заголовку. Якщо заголовок не спрацює, можете вважати, що решта тексту просто не існує, бо це єдиний шанс захопити увагу в цьому шаленому потоці інформації.
Всього кілька слів, а вони вирішують долю всього повідомлення. А тепер давайте швиденько пробіжимось по кількох залізних формулах від Кеннеді. От, наприклад, перша. Вони не думали, що я зможу схуднути, але я зміг. Ну, ця формула просто грає на нашій любові до історії про аутсайдерів, які досягають успіху. Це ж одразу чіпляє, правда? Добре, наступна. Хто ще хоче? Наприклад, хто ще хоче заробляти гроші, не виходячи з дому? Ця формула створює неймовірну інтригу. Вона ніби натякає, що є якась таємниця, про яку інші вже знають, і пропонує долучитися до цього, так би мовити, клубу обізнаних. Відразу з'являється бажання не пасти задніх. І третя в цій серії. Як щось зробило мене кимось. Наприклад, як проста зміна в дієті зробила мене набагато енергійнішим. Тут вся сила в особистій історії, в трансформації. Така формула обіцяє не просто якусь там інформацію, а конкретний результат, який вже хтось отримав. А тепер подивіться на цей приклад. Це просто класика. Зліва сухий, нудний опис характеристик. Ну, окей. А справа ціла історія про команду найкращих інженерів, про те, що не шкодували грошей. Обидві версії описують одну й ту саму машину, але друга створює величезну, просто відчутну цінність ще до того, як взагалі згадується ціна. А ось це може здатися трохи дивним, але це неймовірно потужний прийом, коли ви чесно кажете про якийсь недолік. Ну, наприклад, так, наш ресторанчик не дуже розкішний, але готуємо ми як для себе. Що відбувається? Ви просто обеззброюєте будь-який скептицизм. Люди починають довіряти, і після цього всі сильні сторони пропозиції звучать ще переконливіше. І ось ми підходимо до фінального, вирішального секрету. Добре, вдалося зацікавити, вдалося побудувати довіру. Але як тепер, от саме тепер, перетворити цей інтерес на реальну, негайну дію? І ось тут ми стикаємося з головним ворогом. І це не відповідь «ні». Ні-ні, це чесна, зрозуміла відповідь. Найбільший ворог – це «я подумаю про це пізніше», бо це така пастка, з якої майже ніхто і ніколи не повертається, тому головне завдання на цьому етапі – це подолати оцю кляту прокрастинацію. І для цього є класична, просто залізобетонна формула – проблема, загострення, рішення. Як це працює? Спочатку ми чітко називаємо проблему. Потім, і це найважливіше, ми ніби роз'ятрюємо рану, посилюємо емоції, описуємо біль. І от тільки тоді, коли цей біль стає майже нестерпним, ми елегантно представляємо наш продукт як єдине логічне рішення.
А ось подивіться, як це працює на практиці. Заголовок «Ненавидите свій комп'ютер? Бам! Це проблема». Далі йде цілий перелік усіх можливих розчарувань. Це і є загострення. І тільки після цього компанія пропонує себе як рішення. І бачите, що відбувається? Фокус одразу зміщується з ціни на полегшення болю. Добре, але що якщо людина все ще вагається? Вона просто боїться зробити помилку. І що тут робити? А тут на сцену виходить сильна гарантія. Вона повністю перекладає ризик з покупця на продавця. Вона ніби каже: слухайте, ви взагалі нічим не ризикуєте, увесь ризик на мені. І це, звісно, неймовірно потужний стимул до дії. І є кілька способів зробити цю гарантію ще сильнішою. Можна не просто повернути гроші, а, наприклад, дозволити залишити собі якийсь бонус, або взагалі запропонувати безкоштовний пробний період, або, і це вищий пілотаж, зробити саму гарантію головною зіркою пропозиції і винести її просто в заголовок. Так, ми розібрали три головні секрети. Але у Кеннеді в рукаві є ще один козир. І це напрочуд проста тактика, про яку чомусь постійно всі забувають, хоча саме вона може стати вирішальною. Так-так, все настільки просто. Постскриптум. П С. Це не якась там формальність в кінці листа. Це абсолютно стратегічний елемент вашого повідомлення. А ось і пояснення, чому це так важливо. Просто подумайте, як люди читають листи. Багато хто спершу дивиться на підпис, а потім їхній погляд автоматично стрибає куди? Правильно, на P S. Це, по суті, ваш другий шанс захопити увагу. Саме в постскриптумі можна повторити головну вигоду, нагадати про дедлайн або ще раз наголосити на гарантії. Зрештою, кожен написаний текст – це торгова презентація, це можливість переконати. І використовуючи принципи Дена Кеннеді, можна перетворити звичайнісінькі слова на справді потужний інструмент. Питання лише в тому, що скаже ваше наступне повідомлення.